Отож, минулого разу ми зробили вугільну електростанцію. Правда, я її трохи проапгрейдив, відзеркалив по горизонталі, і тепер в нас вона виробляє в два рази більше електроенергії. Але в будь-якому випадку у нас з'явилася халявна електроенергія. Чому я кажу про халявну? Тому що не потрібно бігати збирати ніякі ресурси, система замкнута і вона плюс видає ще електроенергію в мережу. Отож, аби не затягувати із проходженням Satisfactory, давайте з вами розставимо пріоритети. Отже, пріоритети у таких іграх наступні. Це, по-перше, виробництво ресурсів, а по-друге, логістика. На даному етапі ми вже виробляємо, маємо завод з виготовлення плит і десь там є виготовлення роторів. Аби її пройти, потрібно правильно вибудовувати ланцюжки виробництва. Що я маю на увазі? У вас кожної продукції має вироблятися потрішки. Чи це 10 за хвилину, хоча навіть цього достатньо, бачите, воно накопичується, я не використовую. Тому автоматизовуємо і будуємо заводи такі, які би могли виробляти ті ж залізні пластини, стрижні, кабелі, гвинтики, армовані пластини, чи ротори, модульні рамки у невеликих кількостях, але стабільно, тому що гра не пришвидшується і потрібно, щоб постійно йшло виробництво. У нашому центрі глянемо на завдання рівнів, які потрібно виконати. Автомобільний транспорт. Я дуже хочу автомобільний транспорт, особливо тракторець. І базове виробництво сталі. Сталлю ми сьогодні займемося. Ливарня – це складний процес і потребує багато уваги. Тут є. Добре, почнемо з виробництва сталі, а також відкриємо згодом ще автомобільний транспорт. Бетон передати.
Milestone reached. Steel production unlocked. Foundry grants access to new, simple steel.
Злітаємо. Каже, що у мене є доступ тепер до виплавлення сталі. До речі, бачите, шаттл тепер взлітає правильно. Для пташок. Зовсім трішки нам треба маленький заводик. Маленький заводик так на 50-60 складальників. Більше ні. Так, вон сталь. Тому запасаємося базовими ресурсами та виходимо звідти. А, падаю. Мало не впав. Мені потрібна ваша сталь. І цей слимак. Знову автор надихався цим. Окей, ми сюди прийшли, але того, що треба, не знайшли. Знайшли вугілля. Ох, як нас прикольно зійшлося. Так, цей бурильник буде добувати залізну руду, а цей вугілля. Якщо поглянути на дані, то цей 120 за хвилину видобуває, а от той з вугіллям, напевне, менше. У мене якесь таке відчуття. Бо інакше би тут не було близько два родовища. Цей 60, отже, таких треба два.
Отже, 60 з одного родовища і, напевно, 60 з іншого, але на мене зараз нападуть. Так, 60 з іншого. Так, нападай. Давай, я готовий. О, я навіть не дав тобі зробити кроку. Ха! Як не очікував. Ця гра мене дивує. Чому? Я його щойно в нокаут відправив, він піднявся і напав. Так, зараз буде складно. Чому я кажу, що буде складно? Тому що потрібно підключити два різних джерела до однієї ливарні. Два різних джерела. І я, наскільки пам'ятаю, у нас мали бути відкриті конвейери піднімачі. Так і є. Так. Ти будеш заходити сюди, а ти будеш заходити от сюди. Так, з однієї сторони буде заходити метал, з іншої вугілля, чи зробити з двох сторін однаково. Певно, зробимо з однієї сторони так, з іншої так. Є відстань для того, щоб пройти, і ти тут є. Ладно, бігай. Це моя домашня тваринка. Що скажете? Нормальні ливарні? Думаю, так. Сталевий злиток. Отже, 45 за хвилину і 45 за хвилину. Тобто, виходить, що ми можемо поставити лише 3 таких на третину своєї потужності. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ого, це ще та задачка буде. Ух, ливарні це ніби удосконалені звичайні плавильні. На 2/3. Так, ну мінус 1/3. Дякую. Ей, і сюди. Так, я тепер рекомендуватиму цю гру для проходження. Їй настільки комфортно і приємно стало грати, що грати нею просто неможливо. Якщо в майбутньому у нас з'являться бурильники другого типу, це вже буде не 60, а 120, а ще в майбутньому третього типу це вже буде 360. Тому ми зможемо продовжити цю конвейерну лінію далі в цьому напрямку. Ну, отаке. 60 за хвилину виготовляє 15 хвилин.
А сталеві труби 30 за хвилину виготовляє 20 за хвилину. Отже, я пропоную. Я буду працювати на 50%. І в нас буде більше сталевих балок. Якимсь таким макаром. Я не бачу іншого варіанту. Насправді завод невеликий виходить. Але як вже є. За правилом організації будемо будувати зверху. Це вже якийсь Fortnite, правда? Чи не добудувалося вже. А вже ліземо. Так, ну тут вже потрібен конвейер другого рівня. І потрібно побудувати декілька конструкторів. Ну, ми сказали, що три конструктори. Два конструктори будуть робити бетонні балки. І одна буде робити труби. Все, що ми назбираємо, будемо розподіляти рівномірно. Захід. От сюди. Так, перший конструктор. Будівник. Чому вони не переклали його конструктор? Або збирач? Так. Так, все готово. Зараз будемо запускати. Сталева труба на... Добре. Сталева балка. І сталева балка на половину, так? 30, 30, 60. І тут має виходити на 2/3. Ану. Оу, є! Тобто ми можемо засетати не 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, а 30 за хвилину, і воно вже собі прорахує доволі точно, аби в нас проходило правильно все по конвеєру. Тобто вихід із цих плавилін 120. І тут ми їх переробляємо теж 120. Ідеальний баланс. Це мені подобається. Запустити виробництво. Першим мали б запуститись бурильники.
Що відбувається? Що це за абракадабра? Що відбувається? Чому він конвейер ожив? Я не рухаю, дивіться, ось мої руки. Він сам рухається. Що це? Я ще раз спробую. О, великий конвейер. Я зрозумів. Бага, якщо тут ставити щось. <laughs> Конвейер. Живий конвейер. Вугілля переміщається до конвейерів, котрі через розподілювачі рівно поділяються на ливарні. Ливарні наповнюються вугіллям, але не наповнюються ще залізною рудою, бо не підключений оцей розділювач один і другий. Тепер уже і залізна руда, і вугілля мало б бути у ливарні. Так, є. Закинемо сюди ще рештки залізної руди та вугілля. В очікуванні. В очікуванні чуда. Сталевий злиток. І тут ще один сталевий злиток. Так, це працює. Це працює. У, який чорний-чорний метал. Насправді сталь дорожча у виробництві, ніж залізні злитки. Але я радий, що ми принаймні поклали цьому початок. Перший сталевий завод. Сталеварний. Сталеварний завод. Ми опанували два вугільних родовища і одне залізне. Насправді залізного більше тут немає. І цього вистачило, аби повністю завантажити всього-навсього три ливарні та три конструктори. От такий не дуже вимогливий у нас вийшов завод по виплавці сталі, сталевих балок та сталевих труб. Отже, два завдання рівня... 4 завдання рівня третього ми виконали і переходимо до наступного. Це рівень 4. Удосконалене виробництво сталі. Потрібно 200 сталевих труб, роторів теж потрібно 200. А, удосконалене виробництво сталі. Бурильник номер 2. Це наша мета наступна. У кожного порядного заводу повинен бути свій шредер, котрий утилізовуватиме надлишки продукції. На даний момент у нас із виготовленням мідних листів все в порядку, вони ще виготовляються. А от справи із кабелем Геть кепські. Його тут ой-ой-ой-ой-ой, дуже багато. І не кажучи вже про мідний дріт. Тому шредер будуємо ось тут. Енергія, логістика, організація. Особливе. ДИВО-передавач. Це ДИВО-передавач. На українській звучить так. ДИВО-передавач приймає усі надлишки усіх ресурсів. Та я закінчу. От. Тобто частина буде йти на наше сховище, а решта буде відправлятися у шредер. Взагалі було би дуже круто, якщо б ми мали вже мати можливість будувати розумні сплітери, тобто коли тут overload і все заповнено, то скидати усе в надлишок оцього дробовича або розумного передавача. Хоча це більше реально схоже на шредер. Зараз запустимо, одразу помітите, що я говорю. Є один мерджер. Чим дорожче продукція, мала б бути драбина. Я би хотів, щоб у цьому шредері була драбина. Є. Ой, ще вище можна вибратися. А, насправді тут є якийсь передавач, він націлений на космічний ліфт. Ну і добре. Отже, все, що ми накрутили від першого лиця, показую вам зверху. Сюди у нас буде подаватися надлишки ресурсів. Так? І можна сказати, це офіційний початок перероблення електроенергії у квиточки. Дайте десь вклинитися. Запустити шредер. Ось. Дробарка опустилась. І починає крошити наші кабелі з міді і котушки. До речі, ми тут досі в застої стоїмо. Чому? Дивно. Можливо, треба покращити і цей конвейер.
А, так. Зараз воно розрулиться. Це тому, що у самих будівниках накопичився дріт. Ось чому. Отже, заглянувши до шредера, ми можемо бачити, що ми заробляємо певні очки. Так. І до наступного купону у нас залишилося 800 з чимось очок. Чому я кажу, що це переробка електроенергії у квитки, а не ресурсів у квитки? Це тому, що за допомогою енергії ми добуваємо ресурси. За допомогою енергії ми їх перетворюємо. За допомогою енергії ми виготовляємо певні ресурси, котрі продаємо, певні продукти, котрі згодовуємо шредеру. От і все. Ми зробили вугільну електростанцію, завдяки якій ми можемо почати перетворення цієї надлишкової електроенергії у шредер. Якщо б у нас була якась мета на виготовити певного роду продукції, то ми б перетворили ту електроенергію в продукцію і віддали її через космічний ліфт. А на даний момент ми перейшли від переробки електроенергії у квиточки. Так, вже росте, росте, росте. Давайте я вам покажу, наскільки збільшиться вартість. Уже половина, і це коштує 400, ну 500, нехай. Це перші купони. Для купонів сотого або тисячного вже потрібно декілька десятків тисяч. Тому дуже не надійтесь, притягатиме. Або коли буде можливість мати локомотиви, то ще й залізничну колію проведемо. <gasps> Павучина! Ти ж не вмієш сюди вистрибувати, правда? Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш, він мене побачив. Бігти? А! Нема. Він буде бігти. А, лузер. Давайте під ним знищимо. Який він здоровий. Де? Чому в цій грі я лякаюсь більше, ніж у всякого роду страшилках? Оу, ще одну фішку цієї гри. День фішок. Я можу зробити собі трактора. Заправити його вугіллям і поїхати. З якої сторони він заправляється?
Ваші ставки. Чи впаду я, чи ні? Чому вони понавилазили на мою дорогу? То олень. А тепер я його зіб'ю. Гальмуй? Не знаю, наскільки це пришвидшує мій рух. Прикольно, мені так подобається, як вони зробили цей тракторець. Виглядає дуже по-космічному. Я падаю. Ух, оце екстрене гальмування. Видно, що я на права сам здавав, правда? Слухайте, тут треба каталізатор міняти, він так коптить. Але досить прохідний тракторець. Дивіться, яка тяга. Підйом 45%. Ен Кракен! Доброго вечора. Так, мам, я хочу цей екзоскелет. Опа. Народ, я зараз буду стрибати вище мами, вище тата, не дістати до вершка. Тіло, спина, ноги. Отже. Ого. Півкарти можна перелетіти. Ще треба призвичаїтися. Скільки ми купонів назбирали? Ми назбирали майже 10 купонів. І бачимо, що стабільно вийшло на 720 очок за хвилину. Це стандартні очки і ДНК очки. ДНК очки ми ще навіть не виготовляли. Але грать з ними. Заберемо купони. Є перші купони. 9 купонів у нас. Йдемте купимо собі каву. Ого, елементу. Ми квитки забрали. Так, магазин. Магазин. По що ми в магазин прийшли? Так, народ, що будемо купляти? У нас 9 квиточків. 10 чи 9 квиточків. Це все візуальний стиль, огорожі, фундаменти, управління небагато, організація. Підлоговий отвір, конвейерна стрічка. Мені потрібні сходи. Фундаменти різного роду. Ну, ми ще не бавимося в архітектурних. Чуваків, це усе вже розкіш. Ми поки що собі не можемо цього дозволити. Але хотілося б. Так, сходи. Сходи не такі, а отакі. Місток зі сходами. Добре, додати в кошик. Залишається лише 4. Купити все. Є. Ці елементи знадобляться нам для оздоблення нашої бази. У наступному відео ми розберемось із нафтовою переробкою та спробуємо збудувати перший дизельний генератор. А на сьогодні це все. З вами був Бендер. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Зустрінемось.